Вітаю на каналі. І так, сьогодні ми будемо встановлювати ось такі міні-лінзи фари daewoo lanos. Ось така коробка йде в комплекті, самі міні-лінзи і вінтики для регулювання дальнього світла. Вони вкручуються в ось ці отвори і таким чином регулюється положення лінзи відносно фари. Всі знають, що в Ланоса з заводу погане світло, на контактах самих ламп приблизно одинадцять вольт, хоча повинно бути більше тринадцяти. Лікується це встановленням доп реле, я це також зробив, але світло стало не набагато краще. Ось так світять фари з лампами Osram Bilux. Відео краще показує, ніж вони світять насправді. І тепер встановлюємо лінзи в фари, вони мають цоколь аш чотири, тому встають без проблем. Єдине, що треба, це зняти з фари торцевий ковпачок. Він тримається на саморізі, відкручуємо його і знімаємо. Встановлюємо лінзу на місце лампи, чекаємо, поки стемніє, їдемо перевіряти нове світло. Ще раз нагадаю, так світять галогенки, а так світять міні-лінзи. Треба трохи тепер відрегулювати фари.
Дальнє світло, звісно, в цих лінзах слабовате, і ще, як ми бачимо, при включанні дальнього, ближнє трохи притухає. Перед машиною це дуже добре видно. Закрутив я винтик, трошки відрегулюю дальнє світло. Ось так це тепер виглядає, як на мене, світло непогане. Так як більшість часу ми їздимо з ближнім світлом, тож погане дальнє світло для мене ну якби не проблема.